Доброго вечора, ми з України.
Всі наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці.
Всім привіт, друзі! Пропоную вам W D Marvel Pro чотири три чотири. Ну, версії ви бачите на своєму екрані три два один, три три один, чотири нуль чотири, чотири один нуль і чотири три чотири, яка для мене найголовніша версія. Також W D Family Search, V C Redist ікс шістдесят чотири на всяк випадок, якщо у вас щось буде не те з сервером. Два сертифікати, без яких чотири три чотири не працює. І, собственно, readme файлик, який я зараз вам озвучу. І розкажу, що туди не війшло, щоб ви дослухали нормальне відео. І якщо будете писати в коментарях, що щось у вас не виходить, то просто передивіться відео нормально і все у вас буде гаразд. І так, для початку качаємо архів сім zip, розпаковуємо його і бачимо W D Marvel Pro. Нам нужно е, зробити ще один диск. Я зробив, зараз покажу як. Думає. Думає, думає, во, ось. Ось у мене е, мій, ну, грубо говоря, диск, другий диск. І я е, від нього відчепнув кінчик і його назвав буквою F. Це дуже важливо. Важливо, щоб він у вас був під літерою F. Якщо у вас багато дисків, то, будь ласка, для коректної роботи W D Marvel Pro усіх цих версій вам потрібно саме з літерою F. Це найголовніше. тридцять гігов буде за глаза, тому що десь е, повністю Restore Point, модулі, е, СА, е, дороги, е, все у вас карта голов, все у вас зай, е, вийде, ну, десь, ну, гіг. І то ви його потім зможете перенести десь е, в общу базу. Так, з цим розібралися. Поїхали далі. Е, по сертифікатам.
Поетапно перший, потім другий H D D Master. Ми з вами устанавливаємо, яким методом? Просто два рази на нього клацаємо, установить сертификат, текущий пользователь, поместить все сертификаты в следующее хранилище, обзор и вот доверенные корневые центры сертификации. Клацаємо ОК. І у вас буде напис, що у вас сертифікат е, встановлений. Е, без цих сертифікатів остання версія працювати не буде. Е, самий великий прикол в останній версії, тому що вона е, підтримує більшість е, сімейств, такі як е, Trestle или Trestle, вилетіло з голови, як правильно, а може і те, і те є, Страйкер і інші нові зовсім сімейства. Страйкер — це в основному два і п'ять диски, зразу з ю ес бі платкою йдуть, ну, ви самі, мабуть, знаєте вже. І от ось заради цього ARCO працює, все працює, повністю весь функціонал працює. Далі, в принципі, ви можете прочитати і readme, але скажу вам, нічого такого нема. Сервер, заходимо, тут у нас вже один сервер, нема дільошки на ікс вісімдесят шість та ікс шістдесят чотири. Клацаємо. Якщо просить щось встановити, встановлюємо. Якщо будуть якісь помилки, ві сі Redist ікс шістдесят чотири встановлюємо. І далі у нас зелений флажок, як і було, коли світиться, потім заходимо і запускаємо W D Marv теж від імені адміністратора. І сервер ми запускаємо теж від імені адміністратора, це важливо. Якщо до цього ми з вами переходимо в режим без перевірки підпису драйверів. Якщо ви не знаєте, як це робити, то test mode on, test mode off. Test mode on клацаємо, батік, файлик вже зроблений, перезапускаємо комп'ютер і все, у вас в правому нижньому кутку буде висвічуватись, що test mode, тестовий режим. У цьому моді взагалі не потребує ніяких ваших кроків по сертифікату. Якщо ми з вами зажмемо Shift, пуск, І перезагрузка, не відпускаючи Shift, то у нас вилізе менюшка, де треба вибрати устранення неполадок, і потім вибрати, відключити перевірку підпису драйверів. А в такому випадку, коли вас попросить W D Marvel драйвер встановити, то може вилізти ще червоне вікно, типа ви згодні з цим, і треба нажати ОК. І той, і той, і той спосіб працюючий, тому робіть як забажаєте. Коли будете працювати з W D Marvel, просто в корінь кидаємо, ну, все це копіюємо на диск F. І у вас ще буде W D-шка, появиться папочка, і в дефолт папці будуть всі ваші дії з диском, такі як Restore Point, P Z U, модулі і та, так далі. А, ось таке от відео. Сподіваюсь, а, воно вас заінтересувало. А, W D Family Search. Тут все просто, ми з вами клацаємо на нього а, і чекаємо трішечки, а потім. А, ай, зараз. А потім тут вводимо там W D там двадцять там E S E X там тире і щось у нас після тире, і в нас показує family, яка повинна бути. Вводимо, що у нас після тире, і клацаємо Enter. І ось в нас family от Tornado Pattern. Там може бути щось там інше, там Dragonfly, Diablo три S і тому подібне. Дуже корисна програма, скорочує час на пошук сімейства. А, все, любі друзі. А, радий, що подивилися до цього. Ставимо вподобайку. Якщо комусь подобаються мої дії, кидаємо донатик, пишемо комент, лайкаємо, коментуємо, хвастаємось друзям, де ви знайшли W D Marvel і тому подобне. Чекаємо нових відосів і нового програмного забезпечення для ремонту жорстких дисків. Все. З вами була майстерня Майстерок. Пока.